Трамп створив Раду миру, яким буде компроміс щодо Гренландії, секретна зброя Сполучених Штатів і чим завершився форум у Давосі для України. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю слава Україні, Героям слава! Пропоную почати з першої анонсованої теми, бо довкола неї в інформаційному просторі просто закипає. Отже, президент Трамп оголосив про початок діяльності Ради Миру. Підписано статут цієї організації та документ про визначення мандату Ради Миру щодо врегулювання ситуації в секторі гази у відповідності з резолюцією Ради безпеки ООН. А навіщо Трамп створив Раду миру? І невже у світі немає міжнародних організацій, які здатні врегульовувати міжнародні військові конфлікти? Та організація назад направду дуже, і дуже багато, але об'єктивно вони всі абсолютно не робочі. Але я дещо почну з певної іронії? Давайте нагадаємо 1422 рік у Франції. Тоді помер Карл VI. і у французькій політичній традиції з'явилося таке явище, як король помер. Нехай живе король. Ну дещо здивування буде у нашого глядача. А до чого ця політична французька традиція до нашого часу. Так от стара міжнародно-правова система, котра склалася за результатами Другої світової війни, Ялтинська, поздамська кінцево померла. І не тільки вона померла. Мій особистий погляд, а не тільки мій особистий погляд, я поділяю думку того експертного середовища, котре стверджує, що створення цієї ради миру ніщо інше як кінцеве добивання тої великої структури яка називається Організація Об'єднаних Націй. Так, так, це звучить дуже десь може пафосно, але саме так воно є: о неробоче як явище у тому вигляді, в якому воно є. Нагадаю, що цей орган будувався, щоб якраз регулювати всі конфлікти, і коли існував баланс двох великих сил. А, е, у 1991 році радянський союз таки рухнув? То дійсно дійсно воно що було робоче, і тут дійсно треба трошки вдатися у коротеньку історію. А що ж найгіршого зробили московити, коли вони почали вторгнення в Україну? Повторюся, кінцево цю систему зруйнували. Реформувати ООН неможливе як явище, і американці ніщо інше, як уже навіть не просто забивають свяха, а кладуть віночок на могилу небіжчика. А можливо таке, що одна і інша. Чи організація будуть працювати паралельно однозначно? Так на початку і буде. Ще раз я не поділяю точки зору, що це все буде дуже швидко. Що помляв, американці наберуть дуже високих обертів, і буквально за рік-два ця організація народиться і повноцінно зафункціонує. Знову ж таки, світ дуже складний. В ньому дуже дуже багато гравців. Але маю сказати, що американці творити коаліції таки вміють. Вони майстри у цій справі. М можна йти в дуже дуже да далеку історію, як вони це роб робили. Це при тому сказати, що американці як держава відносно молода країна у порівнянні, скажімо, та станом європейським контингентом. Але якщо, на наприклад, за доконаність факту брати 21 століття, то дві великі коаліції. Найперше, це війна в Афганістані 2001-2021 рік, тоді було залучено майже 50 країн, і війна в Іраку 2003 року. Було більше 30 країн, а взагалі в частині ко е коаліції американці дуже специфічні. Вони навіть вміють входити в такі коаліції, які на перший погляд є дуже гібридними. Е е маю привести до прикладу так звану боксер боксерську війну в Китаї, початку двадцятого століття, кому цікаво, розбереться, де придушували повстання китайське, а потім ще і династію цінь примусили до вигідного миру. То там входили в коаліцію три імперії: Австро-Угорська, німецька, російська і демократія, скажімо, такі як е США, Франція, Велика Британія і Бельгія та ще інші країни-майстри американців у цьому процесі. А взагалі ще маю заакцентувати, що всі, практично всі збройові конфлікти глобального порядку, де вони брали участь після Другої світової війни, вони ніколи не були самі. Вони когось залучали. Цей процес однозначно почався. Чи він буде колись фіналізований? Та, мій погляд, не колись у найближчі кілька років. Це точно буде досягнуто. Як по вашому, чому зараз так мало країн доєдналися до цієї ініціативи Трампа і від Європи ми бачимо там тільки Болгарію і Угорщину? А тут уже направду на треба дивитися у дуже величезну геополітику, і десь може зразу будемо прив'язуватися до того питання, котре ми сформулювали, Це цьогорічний ДаОС, бо в цьогорічному ДаОсі відбулося кілька фундаментальних речей, і найголовніше із них. І тут я десь трошки поіронізую, бо в нашому інформаційному просторі є величезне зітхання до промови канадського прем'єра Марка Карні, мовляв, він невідомо, що сказав, і тому подібне, і тому подібне. Не поділяючи її думку, він насправді нічого нового не сказав. Він, напевно, єдиний, єдиний, хто вперше на такому рівні, такого калібра констатував явище, старий світ умер. Амінь. Все, він уже більше жити не буде. Але тут є ще один дуже важливий момент. Нарешті, не нарешті, а так складається, і це дійсно серйозний виклик, що страховий американський поліс на європейському континенті закінчується. Отак От виглядає. І європейці на Направду заходять у дуже таке складне перехрестя. Вони дуже інтровертні. Після Другої світової війни європейський мілітаризм, як явище можна кати обнулився, але народжуються нові імперіалізми Скажімо, народжується новий турецький імперіалізм. Це факт. Французи згадують, що у них колись були великою колоніальної імперії. Британці ви вийшли з Брекзиту і дивляться, до речі, на північ. Там будуть намагатися, скоріш за все, будувати якийсь великий блок із Скандинавії. Вами включно, до речі, я є великим пал палким прихильником того, що була реалізована концепція оцієї так званої Балто-Чорноморської дуги. Висновок, який найголовніший, світ настільки фрагментувався, що кожен гравець продумовує сценарії, а де його місце буде? Де буде його. І що дуже важливо, гратимуть великі. Гратимуть ті, котрі мають велику чисельність населення, гратимуть ті, котрі мають велику економіку, і на правдому гратимуть ті, котрі мають великий воєнно-промисловий потенціал. Ну, поки ми не бачимо цих країн там, а, вони от ще раз фрагментувалося. Американці сказали, ми забираємося в західну півкулю, так по-справжньому забираємося. І Гренландія, якраз є отой от аспект, знову ж трошки забігаю наперед, який є от тим лакусами папірцем, каталізатором, який показує, що американці цю стратегію проробляють. Більше того, ми минулого разу зачепили Канаду. Мій погляд полягає і на цю хвилину, тому що поки що Канада буде недоторканною. Але ще раз нагадаю, що запрошення Канади у Сполучені Штати Америки було ще у 19 столітті, і в перспективі. Це таке може статися. Якщо такий величенський блок, нові США народяться, то це буде найбільша країна на планеті. Земля в усіх сенсах, як таких, а особливо у мілітарному показник 1 трильйон доларів власного воєнного бюджету, вони проб'ють наступного року. А Трамп вже і зарефлексував по зброї, Ми це обов'язково розберемо. Всі добре усвідомили. Перше, ще раз будемо сьогодні займатися нескінченним повторенням. Всі добре усвідомлені. Старий. Від вмер. Знову ж таки, знову ж таки, дуже люблю Черчилля і буду цитувати його, бо якраз американці саме реалізовують його концепцію. Немає вічних ворогів, немає вічних союзників, є вічні національні інтереси. Але все ж таки головні конкуруючі сили по факту складені. Ми з вами вже зачепили тему Гренландії, і схоже, що там уже більш-менш знаходять компроміс. Трамп знов таки виступав в Давосі і сказав, що він уже не будуть Сполучені Штати застосовувати військову силу проти Гренландії, готові вже співпрацювати з Європою. Давайте послухаємо пряму мову. Мені не потрібно застосовувати силу. Я не хочу застосовувати силу. Я не буду застосовувати силу. Усе, чого Сполучені Штати просять, це місце під назвою Гренландія, де ми вже були як довірений управитель, але з повагою повернули її дані не так давно, після Другої світової війни. І все, про що ми просимо. Це отримати Гренландію включно з усіма правами, титулом і правом власності, тому що для її захисту потрібна саме власність. Ви не можете захищати її на умовах оренди. По-перше, з юридичної точки зору, це взагалі не є захищеним. А по-друге, з психологічної точки зору, кому чорт забирай хочеться захищати ліцензійну угоду або оренду. Трамп також повідомив, що на території Гренландії Сполучені Штати хочуть побудувати протиракетну оборону і назвав цю протиракетну оборону Золотий купол. Отже, що означає передача суверенітету над територіями? Що це за такий термін? Почнемо з того. Що по факту американці досягнули успіху, і направду, трошки відмотуємося в все те, що ми проговорили, а нагадую, ми дві програми присвятили тому, що ми розбирали Гренландію в усіх аспектах, дуже штрихово починаючи від північного морського шляху, закінчуючи гігантськими ресурсами нафти, газу, золота і так далі, котрі там потенційно будуть знайдені, коли зійдуть льодові шапки. В цьому не сумніваюся. Але які коротенькі відстань часу? коротенький вісни час, від декларації візьмемо вас збройово, приєднаємо вас як 51-й штат, заплатимо вам величезні кошти, мал, мало не 700 мільярдів доларів. А Трамп уже сказав, що кожному мешканцю готові дати по одному мільйону доларів. Якщо порахувати, що 57 тисяч там населення, то це для них смішні гроші. І тепер дивіться, як гарно, красиво. Все стихло там тих кілька військовослужбовців, що відправили німці, Велика Британія, Данія. Ніби їх там уже і немає. І американці будуть будувати свою повноцінну воєнну базу. А тепер найголовніше, чому так все дивно, щоб ми розуміли справжня розмова. Відбувалося за кулісами, ми бачимо тільки 10% вершини Айсбера. Це означає, що американці знайшли серйозні аргументи. Я знову ж таки поіронізую. От мене не подивує, якщо десь через якийсь час ми дізнаємося про якісь дуже величезні інвестиційні проекти Америки у Старій Європі. Зрештою, нічого нового, мають апробований план маршала по відбудові Європи. Нагадаємо, після другої світової війни, скільки туди грошей за. Лили чи буде потужна база там, буде і ще дуже важлива деталь: вони там будуть самі. От вони поставили собі за мету, що ми там єдині господарі. Ні з ким ми цей, цю це явище Гренландію ділити не будемо. Так і сталося. А як оця ситуація може позначитися на співпраці Сполучених Штатів і Євросоюзу загалом в межах НАТО? А от, от ви знову ж таки дуже гарне питання? Поставили, але від, від, повернемося до тої точки, де, де ми проаналізували, що Рада миру ніщо інше як спосіб е, ліквідувати ООН. Якщо це буде успішно реалізовано, а на мій погляд, таки буде, то через якийсь час може постати питання: а чи НАТО взагалі потрібно як явище? Давайте будемо чесними і відвертими. А воно працює це НАТО. Оскільки було інцидентів з боку Московії від залітання безпілотних систем в ту саму Польщу, в ту саму Румунію, та міги 31-й там уже себе тобто почували, як вдома. функції НАТО Сполучені Штати можуть перетягнути на себе та в ре, НАТО в регіоні. НАТО на цю хвилину і так на 90 відсотків це Сполучені Штати Америки. Мій погляд, мій погляд. Ми на порозі ревізії НАТО в тому числі, бо в тому вигляді, як воно є, воно не може працювати до слова взагалі. Завжди знайдеться якийсь троянський кінь у вигляді чи Угорщини, чи словаччини, чи Болгарії, чи ще якоїсь маленької державки. А московити вміють заливати в це гроші, і до речі, вони вміють грати в довгу. От уміють грати вдовгу. Напевно, будемо ставити таку емоційну крапку в цих цих перехресних аналізах і висновок. Найголовніший, я почав з щої певної іронії. Король помер, нехай живе король, і дозволю собі модифікувати цю французьку політичну традицію. Старий світ вмер, нехай живе новий світ. Пане Петро, ми ще говорили сьогодні багато про Давос, і, взагалі, всі ці заяви і події відбуваються в рамках Давосу. Це економічний, здебільшого, форум і але. Це майданчик, щоб донести про себе про свою позицію. Президент Зеленський зустрічався там з президентом Трампом, говорили про безпекові питання, про посилення нашої ППО. А також говорили дуже багато про те, як співпрацювати з європейцями. Давайте послухаємо, що з цього приводу сказав президент Зеленський я казав це раніше і повторю це знову Європі. Потрібні об'єднані збройні сили, сили, які можуть реально захистити Європу сьогодні. Європа покладається лише на віру, що якщо буде загроза, НАТО спрацює. Але ніхто насправді не бачив альянсу дії. Якщо Путін вирішить забрати Литву або вдарити по Польщі, хто відповість? Хто відповість? Чи можна зараз сказати, що зустріч у Давосі може бути такою собі е новим кроком до ширшої безпекової угоди? Це може статися, але тут знову буду іронізувати. Направду вартує не марка Карні актуалізовувати у нашому середовищі. Актуалізувала ну вже так, як є. а. Виступ нашого президента дуже уважно його і послухав, і потім ще сам для себе проаналізував, який, на мій погляд, справжній висновок глибокий. Уперше, до речі, в нашій історії новітній, як такий, ми повністю суб'єктивізовані. Ми вже не та країна, реципієнт, яка каже, дайте. Ми та країна, котра вже сама формує порядок денний. І світ той, який вже рухнув, ми перші підкреслюю, Ми перші, хто вже на тамтій стороні, котра розуміє, що далі. Ми вже по справжньому готові до бою, чи принаймні пройшли перший бій оцією війною, і ми показуємо Європі в зеркалі, які вони. А вони які? Вони інтровертні, вони в якійсь частині самозакохані, вони нерішучі. Тобто, в якійсь частині в нас є абсолютно всі історичні передумови в безпековій частині бути локомотивом, локомотивом перебудови усього безпекового поля в Європі, як такого. І тут ще, направду, є один такий поточний зріст, який конче, треба проговорити, і на нього треба показати після Давосу. А знову ж таки, знову ж таки, акцентую, все по-справжньому відбувається за кулісами. Тільки там переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах у трьохсторонньому форматі. Це дуже важлива деталь. Московити уперше пішли на те, бо нагадуємо так званий стамбульський, формат там були тільки вони, і там були тільки ми. І нагадаю, що тільки ми вони, тільки ми, тільки вони неприйнятна робоча схема. Бо, як казав Отто Фон Бісмарт, документ підписаний із росіянами, не вартує паперу, на якому він підписаний, а є така добра кримська татарська приказка росіянам. Як не можна опертися на воду, так не можна вірити росіянам. І те, що тут є тільки США, оце дуже важлива деталь. Можливо, дійсно, хоча б в енергетичній частині буде досягнений якийсь певний, як, якийсь певний результат. Тепер в частині території, щоб не було криво кривочитень, що там черник, можливо, апелює до чогось неприйнятного, Жодним чином ні. Апелюю до того, що рано чи пізно ми свої території відіб'ємо в обов'язковому порядку, виключно збройову питання, в якій точці, але на, нагадаю радянсько фінську війну тоді фіне втратили 20% своєї території. Фінляндія, процвітаюча країна, зберегла свою ідентичність, це найголовніше. Вступила в НАТО. От яка іронія, Путін всю ідеологію розвинув посунути кордони НАТО, а збільшив їх у кілька разів. Бо якщо подивитися по лінії кордону Фінляндія, Росія, то це доволі такий вел... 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 величенький шмат. І коли цей монстр почне по-справжньому падати, а він неминуче почне падати, бо без України імперія неможлива. От одною єдиною тезою, ця війна має одну єдину причину повернути Україну назад, бо тоді є імперія. Я казав Ленін дослівно і чітко втратити Україну, це все одно, що втратити голову. Так от сповнений стратегічного оптимізму. підкреслюю, не сьогодні, не завтра, не післязавтра, що ця голова буде втрачена, тому що імперія неможлива без України. От як явище, і коли там все посиплеться, а це посиплеться. От американці з китайцями приречені рано чи пізно сісти за за стіл переговорів і ділити вели. Ликий Сибір, тоді ми неминуче відіб'ємо все до останнього сантиметра своєї території. Тому прошу правильно потрактувати мої слова у тій частині, що називається територіальний момент. Бо зараз для московитів питання всього одне. Всього одне це адміністративні кордони Донеччини. Будемо стежити за. Результатами переговорів в Абу-Дабі вони там триватимуть два дні, і ми потім проаналізуємо підіб'ємо підсумки, чим вони завершилися. Ще одне питання є по темі зустрічі Трампа і Зеленського в Давосі. Ось ця співпраця з Трампом зараз переходить на якусь іншу фазу, більшу фазу. Ну, дивіться, я би знову не в'язав в персоналі. Персоналі важать. Дуже дуже сильно важить вони в якійсь частині вирішують історію. Але я все ж таки прихильник концепції не вождизму, що одна людина вирішує все. Я прихильник концепції командної гри. Трамп він направду колективний. Оце все, що відбулося в Давосі, і рефлексія Трампа, що дуже хороша розмова, це означає, що колективний Трамп, колективний Трамп, напевно, вже ухвалив рішення. Таки у цьому проміжку, мій особистий погляд, може і помиліться у прогнозі. Наступного циклу сухої погоди, тобто кіт Келлог каже чітко до осені, до осені таки вийти. На якийсь е, документ, от скоріш за все, що так і буде, але знову ж таки у московиті тому не зачаровуємося у цей прогноз. Московити мають одну унікальну якість. Це дійсно, це дійсно народ, який важко рахувати його, дуже важко обчисляти. Вони в останню секунду уміють перевертати не те, що в шахову дошку, вони вміють перевертати стіл. І з огляду на те, що вони розуміють, вони дуже добре розуміють, що рішення розвалювати їх немає. Вони будуть грати дуже цинічно, дуже пітло, і в якій точці, в якій точці вони вдарять, а вдарять неминуче. Ну даруйте, не може порахувати найсвітніший Розум ще цікаво про зброю. Знов таки на Давосі говорив президент Трамп. Він сказав, що Сполучені Штати мають надсекретну зброю, яка може знищити все. Але він каже, що цю зброю на він про цю зброю нічого не буде казати, і і таку інформацію треба тримати в таємниці. Про що може йтися? Про які вид з озброєння? Ну те, що інтрига зберігаєте, то зберігаєте, але рівно нічого з нічого не проростає. Не проростає американці дійсно мають найкращий воєнно-технологічний уклад, який тільки є на планеті Земля. Ніхто нічого кращого не має і не може мати. Знову ж таки, тут знову буду іронізувати. Перестаємо зітхати у бік Китаю, бо до речі, Китай не спроможний побудувати навіть серйозного крейсера, який би самостійно міг діяти, скажімо, в оперативній. Дальнощів 2000 миль чи подібний такі самий ядерний підводний човен. їхній воєнно-промисловий потенціал сильно перебільшений, а насправді це все копії у першу чергу. Радянські так, от, от розіб'ємо на кілька блоків, і тут е, трошки позаймаємося аналітичним вгадуванням. До речі, на серйозному ґрунті розуміння, що в них може бути технологію. стелс вони давно освоїли давним-давно. F-22, F-35 — Це дійсно королі неба. На мій погляд, f 47 про які вже сказано, десь на підході це шосте покоління авіації. Є ще один зріст, Є ще один зріст. Росіяни дуже себе сильно б'ють у копитом у груди, що нічого подібного, як ха 47 М 2 Кенджал, аеробалістична ракета. Ніколи не було, ніколи не будувалося. Це неправда. До речі, це до речі, неправда ще в 60-х роках. Американці розпрацювали проект AGM-87, Здається, скайболд. Аеробалістична ракета, правда, побудували їх всього 12 штук, і перестали у той бік дивитися. В них дуже специфічне мислення. А чому не можна його реалізувати? Хап перепрошую, не хату у ворогів ха, а в них Х-51. вейврайдер найсучасніша гіперзвукова ракета. А чому ж ні? І, на мій погляд, на мій погляд, найбільше, у чому вони дійсно можуть поставити акцент, це відновлення філософії лінкорів. Надважких кораблів лінкори перестали застосовуватися після другої світової війни, коли саме авіаносці потопили найбільший, найважчий лінкор ямато, кому цікаво розбереться. А британці потопили лінкор Тірпіт, почали розвивати авіаударні. Угруповання, до речі, тільки в американців воно по справжньому поставлено так, як треба. Це при тому, що і британці мають е свій авіаносець, і французи мають, і навіть до речі, мають італійці. Отак так заінтригую, кому цікаво розбереться, але Нібито на оцих лінкорах може з'явитися дуже унікальне, серйозне, складне, проривне технологічне явище, яке називається рельсотронна гармата. Звичайний снаряд розганяється порохом, порох прогоряє, виділяє величезну кількість хімічної енергії, тіло полетіло. А це такі, такі дві рельси, між якими вставляється. До речі, це навіть не снаряд в класичному розумінні, тобто конусний, це щось більше схоже на квадратну гантелю і <кій> електро. Електрика так грубо, примітивно це розганяє, декларую, що воно там буде. Ну ще згадали про, про лазери, в той бік, дивитися не треба. До, до справжніх бойових лазерів ще, напевно, кілька десь, десятиліть. Але МК-41 стара добра пускова установка, яка стоїть на есмінцях Арлі Бьорк, на, на кресерах Текундерога, під ракету Тому Гавк, однозначно так. А тепер найголовніший віснок. Якщо дійсно, якщо дійсно лінкори повернуться, лінкори повернуться в життя разом з авіносними ударними групами, американці вже працюють над наступним поколінням підводних човнів типу Колумбія, на заміну Огаю, то, на жаль, знову. Таке даруйте скорботний висновок. Ще раз, отаке, отаке свідомо, правильне українське слово у психологічному сенсі буду вживати: скорботний висновок. Попереду воєнні лихоті, лихоліття і нова поп... гонка озброєння. І, і, і нова глобальна гонка озброєнь, і не просто гонка озброєнь. Палиця в, вистрелить. Принцип Чехова, до речі, ніколи його не приводив, але зараз його привезу. Принцип Чехова, у чому він полягає. Якщо на стіні. Виси в першому акті драми на стіні висить заряджена руш, рушниця, то в третьому вона неминуче, неминуче здійснить. Постріл, якщо туди вкладаються величезні гроші, вертаються до лінкорів. Ну це, це, це мегаладони океану у воєнному сенсі, то це означає, що рушниці будуть стріляти. І вже все це перенесено на нашу реальність. Ми перші, ми перші у, у тій по ту частину барикад, які зрозуміли, що виживати треба в І ще раз у своїй глибокій. Людській позиції я величезний пацифіст, але з одною ремарочкою, справжнім пацифістом, можна бути тільки тоді, коли ти до зубів озброєний, і найголовніше готовий чинити. Опір у нас є всі історичні передумови нарешті побудувати український цехал, такий як він має бути, і видихнути у нескінченному цивілізаційному протиборстві з нашим одвічним ворогом. Пане Петре, а навіщо Трамп взагалі от вийшов і публічно заговорив про секретну зброю? А чому ж ні ну, та, А та хто скасовував те явище як інтрига? Ну, хай розвідки попрацюють, він їх всіх напружив. На Вони там будуть мати між собою перехресні ігри. Ще раз, гра велетенського порядку. А мій погляд з часів холодної війни, коли між двома блоками йшла нескінченна гра у гонку озброєння, оце. Другий раз таке, але тоді не дійшло до апокаліптичних е, речей. На мій погляд, і зараз не, не дійде до абсолютного апокаліпсису, але те, що сірники будуть прогорати в цьому, немає ні не Це особі. сигнал сили на зовнішню аудиторію на всіх На всіх? На всіх? всіх. і на актуалізацію внутрішньої аудиторії, в тому числі та чому ж ні вибори у листопаді, їм потрібні успіхи. І, до речі, з, знову ж таки, бу у жорстокий нещадний цинізм. Венесуела успішно. На жаль, не успішний Іран, ми розібрали його дуже детально, але моя версія таки арабські монархії, багаті, особливо саудити, переконали в закритій частині американців цього не робити. Які аргументи знайшли? Думаю, знову ж таки ті самі гроші. для саудитів умовні інвестиції знову ж таки у США там навіть в трильйон доларів не така вже величезна проблема. Венесуела реалізовав. А ще одне: ми побігово згадували побігово. Якщо гренландський кейс закриється, канадський кейс знайде свою якусь реалізацію, то Куба це тільки питання часу. Це тільки питання часу. Знову ж таки, цей дивовижний новий світ. Кінець світу, чи от як, як ми його зараз розуміємо, відбувається по факту. Але тут є ще один момент: кінець це не тільки кінець у філософському сенсі, це ще й нові можливості. І от ми, ми, як держава, як нація. Напевно, перші ці можливості апробовують по-справжньому. Головне, не втратити холодний розум. Оце дуже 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 важливо. Не датися в лірику емоцій. І моя особиста улюблена фраза вона належить мені як автору баланс. Найвище з мистецтв. Зуміти цей баланс витримати. Бо ареал наш геополітичний. Ну, напевно, поряд із США, так, у них все складалося, географічно дуже-дуже добре. Це, це країна, яка ні разу і за жодних обставин не переживала голоду. І наш ареал один із найкращих, який тільки може бути на євразійській рівнині. У нас дійсно, з часів Святослава Хороброго, не побоються цього порівняння. З'явився справжній історичний шанс. По справжньому актуалізуватися головне втриматися, і напевно, за кінцом словами Отта фон Бісманка, Мені дуже ця фраза подобається, коли вони об'єднали німеччину. Ну не він сам, а він один з авторів 1871 вісімсот сімдесят його спитали, що що треба зробити для своєї країни. Він подумав, подумав і сказав, коли ж. Коли пола Господня опуститься на твоєю країною, вчепитися і не відпускати, пола Господня точно над нами. Лиш треба нам всім розуму, розуму за неї вчепитися і міцно тримати. Пане Петре, дякую вам за грунтовну і цікаву розмову. Як завжди, це всі новини і події, які ми хотіли обговорити. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Не буду сьогодні оригінальним, буду цю власну тезу повторювати нескінченно плече до плеча. Лікоть до ліктя. Перетерпіти нашого ворога усього на один день. У нас всі історичні умови для цього складаються успішно. Мудрості нам усім і терплячості. Дякую. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.